Доброго дня! Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні я хочу вам розказати, як пророщувати сандал. А вирішила вам розповісти, тому що сама мала певні складнощі з тим, як проростити насіння. І вже коли я отримала позитивний результат, можу поділитися своїм досвідом. Отже, як проростити сандал або сандалове дерево? Щоб проростити сандалове дерево, перше, вам необхідно його замочити насіння. Замочимо ми насіння десь від доби до 2 діб, тобто від 24 годин до 48 годин. Обов'язково необхідно замочити, потім переглянути, чи є оболочка. Якщо є оболочка, її необхідно зняти. Після того, як вона буде десь до годин 12 в воді, вона повинна відходити, ви її відділяєте. Далі, коли у вас вже ви бачите, що оболочка відокремилася, ви протримали 48 годин насінину в воді, при тому, що температура у вас була десь приблизно 20-25 градусів, тобто ви можете або десь недалеко від батареї, якщо це взимку, якщо влітку, ви просто можете поставити на вікно, і у вас буде достатня температура. Наступне, ви дістаєте насінину вже з води і ставите її або в мох, або просто можна в якийсь зіп-пакет для того, щоб вона тріснула. Тобто обов'язковою умовою при пророщуванні сандалу є те, що насінина повинна тріснути. І ви ставите або її в зіп-пакет, або можна в той же зіп-пакет з мохом в тепле місце, або якщо це літо, на сонечко. Пророщена, тобто тріснута насінина виглядає таким чином. Тобто, ви бачите, вона тут уже тріснула, це звичайна насінинка, яка має тріщину. Далі ви можете вже цю насінину садити в ґрунт. Або ви можете ще її проростити, для того, щоб бути впевненим, що з нею вона буде далі нарощувати коріння. Ви можете її проростити в тому же в мохові і в зіп-пакеті. У мене є ось такий зіп-пакет з мохом, в якому я проростила свій сандал. Це звичайний зіп-пакет, звичайний мох. І я підтримую його вологим, тобто він не повинен бути мокрим, але він має бути вологим. Його я ставлю або на батарею, або якщо це влітку, можна поставити на підвіконня. Далі, якщо ви будете пророщувати мохи, сандал буде мати ось такий вигляд. Тобто це вже рослину, яку потрібно терміново садити, тому що вона вже наростила корінчик, і корінчик в мене навіть трошечки почав темніти. Я сьогодні вже його посажу.
Далі, що цікаво, сандал потребує рослину хазяїна, так називаємо, тобто господаря. І якщо ви просто зараз посадите його в ґрунт, ну, я не впевнена, що воно виросте. Ці рослини господаря для сандала рекомендується використовувати будь-яку рослину із роду бобових, з родини бобових. Це ви можете взяти як горох, квасолю, маш, все, що у вас є пророщено. У мене, на жаль, не вийшло проростити в квасолю, але у мене є дві рослини кліторії, якщо ви знаєте, я вам покажу. Ось це кліторія. Стосовно формування кліторії, я потім буде посилання на відео, можете там подивитися. О, це кліторія, це дуже гарна, дуже цікава рослинка, з якої роблять синій чай. От, і вона вже достатньо виросла, в неї добре розвинуте коріння, і саме до цієї рослинки я хочу посадити сандал і буду вже пророщувати. Як ми сажаємо? Звичайно, ми робимо, вже у нас є ґрунт. Ґрунт я взяла добре багатий ґрунт, який добре дренований, тому що для всіх бобових я обов'язково беру ґрунт, додаю туди трошки піска і добре дренований для того, щоб не застоювалась вода, тому що бобові вони погано дуже переносять, коли застоюється вода, і вони можуть просто загинути. От. Тобто ми робимо тут невеличке заглиблення, сажаємо наш сандал так, щоб десь на сантиметр покрити насінину, і чекаємо, як уже проросте. Сандал проростає, уже навіть якщо ви сажаєте пророщене, дуже довго. У мене перший раз, коли я пророщувала сандал, десь лише після місяць після того, як я посадила, з'явився гачок невеличкий, такий гарненький. І потім він, напевно, місяць той гачочок він розвертався. Тобто. І у мене вже є рослинка, якій півроку, ось це сандал, якому півроку. Бачите, він не дуже великий. І перша причина, то що він дуже довго ріс. Зараз він росте також не дуже швидко, десь в тижня 2-3 він викидає по два листочки, але росте достатньо гарно. Я дивлюсь, що рослина-господар також в гарному стані, я не бачу жодної проблеми з нею. Так, я планую залишити мій сандал десь до наступної весни. Наступної весни я пересажу в більший горшок. От, і десь через 2 роки можна вже буде відокремити сандал від рослини господаря. Він тоді вже буде достатньо великий, він вже буде достатньо сильний, він наростить свою кореневу і зможе жити самостійно. А я сподіваюся, що коли я буду їх розділяти, в них не переплетуться коріння, я зможу вам продемонструвати, як це буде.
От, але це буде десь через рік. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого і любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю.